Діти, сьогодні на занятті з ліпки ми будемо робити ось таку пташку з солоного тіста.
А спочатку розігріємо наші долоньки.
Повторюйте за мною. Сонце ясно засвітило. Наші пташки полетіли. Прилетіли до годівнички, щоб подзьобати пшенички. Молодці! А для роботи нам знадобляться такі матеріали: качалка звичайна, клейонка для столу, щоб не забруднити стіл, ось такий ножик пластиковий, шматочок солоного тіста, дві перчинки і одна насінинка, і ось така зубочисточка. Беремо шматочок нашого тіста, і нам з нього треба зробити кульку. Ми його розминаємо долоньками. І тепер нам треба скатати з нього кульку. Або між долоньками катаємо, скочуємо, або можна покласти на стіл і однією долонькою скочуємо у кульку наше тісто. Мені ось так подобається більше. Так, зробили кулечку, поклали її, тепер долонькою накриваємо зверху і трошки її притискаємо до столу. Ось такий млинчик у нас получився, тепер трошки його треба розкачати. Беремо качалку, кладемо зверху і качаємо в одну сторону, в другу. Подивіться, в мене получився ось такий млинець. Ось такий за товщиною. Я його покладу, і зараз нам за допомогою ось такого ножика треба зробити відбитки. Подивіться, як це треба зробити. Я прикладаю ось так ніж до тіста, роблю однакові відбитки. Ось такі. Ось такі відбитки я зробила, а тепер мені треба зробити надрізи. Один надріз я прорізаю тісто ось так, і з цієї сторони. Ще один надріз. Ось така фігура в нас получилася, утворилася. Перевертаємо її обережно на іншу сторону.
Тепер я беру центральну частину середню і складаю ось так навпіл. Можна пальчиками придавити. Ось так я склала. Тепер перевертаю ось так для зручності. І ось цю частинку я буду складати, скручувати, ось так скручувати буду у трубочку. У трубочку скручуємо. Ось так. Тепер цю частинку я беру в руки, і мені треба її скласти навпіл. Подивіться, як я роблю. Ось так. Ось так складаю навпіл. Ось ця, ця частина – це голова, голівка нашої пташки, треба її трошки защипнути. Так, а ось це крильця. Ось це крильця нашої пташки. Тепер треба зробити хвостик. Ось тут, з цієї сторони, я двома пальчиками прищіпую ось так і ось так. Ось так. Прищіпую. Пташечку я ставлю на стіл і тепер одним пальцем сплющую хвостик. Утворився хвостик, підрівняю його. І тепер на цьому хвостику теж треба зробити відбитки ножем. Обережно робимо відбиточки, схоже на пір'ячко. Ось так я зробила відбитки. Тепер нам треба зробити дзьобик для нашої пташки і оченята. Я беру шпажку або зубочистку і острим кінчиком роблю такий отвір. А тепер в цей отвір я встромляю товсту частину насінини. Дзьобик гостренький повинен бути. Зараз я зроблю оченятка. Ось тут зроблю ще один отвір з однієї сторони дзьобика і з другої сторони дзьобика. І у кожний отвір я кладу перчинку.
Ось така пташечка, ось така пташечка у нас вийшла. Голівку можна трошки, трішечки підправити, згладити, як вам подобається. Крильця теж підправити. І ось така чудова пташечка в нас прилетіла. А які пташечки у вас получилися?